Другий рік поспіль до Бердичівської церкви Різдва Христового приїжджають гості із Америки, команда IMOCE Міжнародної місії допомоги і благодійності «Еммануїл». Пастор Анатолій Коломієць разом зі своїми друзями, як і він, українцями діаспори, привезли гуманітарну допомогу для людей, що перебувають у нелегких життєвих обставинах.
В місті Бердичів це вже ми е, другу акцію таку робимо з продуктовими пакетами для вдів е, зони АТО і для сиріт, для бідного слою населення.
шістнадцять контейнерів гуманітарної допомоги надійшло загалом в Україну з Америки, ще два у дорозі. Збирали продуктові набори й одяг небайдужі, милосердні люди, які мають за девіз «Любити Бога, служити людям».
Пам'ятаю, перший раз наші українці йшли в магазини і просто купували. От в мене в очах зараз така одна картина, жінка приїжджає такою величенькою машиною, я не знаю, такою великою, і вона просто привозить десь біля п'ятдесяти нових подушок, одіял. І все це вигружає з цінниками, і це каже, це на, ну, це людям, які потребують.
На території церкви розгорнули ціле дитяче містечко із батутом, попкорном, солодкою ватою. І доки дорослі були у храмі, із дітьми працювали вихователі.
Ми привезли дві машини сладкої вати, ми привезли дві машини попкорн і маємо батута, і хочемо, щоб діти раділи, веселились. Для дорослих ми сьогодні побували в лікарні, ми побували ще в деяких місцях, де працює церква Різдва Христового.
Допомагати сім'ям переселенців, багатодітним родинам, людям з особливими потребами для цих людей стало звичною справою, що приносить велике моральне задоволення. Не оминули увагою учасників АТО і членів їх сімей. Микола Боголюбський двічі був на війні, був важко пораненим, але, каже, дякуючи Богу, все пережив і повернувся до дружини і двох дітей.
Дуже дякую за турботу церкву Різдва Христового. Хай Господь благословить цю церкву, цих людей. Дякую всім за таку організацію, за те, що маю можливість донести до моїх хлопців, з якими я був разом, Слово Боже. Бо не тільки я, і вони також бачили присутність Господа там на фронті. В окопі атеїстів немає, повірте. Господь, Він є і нас зберіг, і Він нас зберіг не просто так.
Є люди, які потребують не тільки хліба насущного, але й духовного, слова підтримки, поради, співчуття. Вкрай важлива духовна їжа, каже пастор Петро Стахов.
Крім того, ми розуміємо, що є люди, які потребують і насущного хліба. І тому при можливості ми отримуємо гуманітарну допомогу. Це все, звичайно, забирає якісь нас сили, забирає якусь, знаєте, це, це, ну, це цілий процес, все. Але ми йдемо на це, ми робимо це. Чому? Тому що ми розуміємо, що це є добре діло. І в Слові Божому написано так: хто розуміє робити добро і не робить його, тому гріх. Тому ми розуміємо робити добро, і ми хочемо його робити.
Що ми з цього маємо? Вічності нагороду від Бога.
Ми получаємо величезне благословення, що ми можемо давати. Величезне. От у нас сьогодні цей батут, там солодка вата, цей попкорн, зараз розкладемо парашут. Дуже нам подобається, от навіть в село приїхали, зібрали дітей. Самого маленького навчити їх. Поважати, любити, ділитися, прощати, не обіжатись, не обманювати, не красти, щоб вони вже з самого маленького мали оце, знаєте, привити їм оце добро, щоб воно перемагало те, що в нас погане в кожного є.